Привіт! Що таке тембр та інтонація голосу? Тембр – це забарвлення голосу. У кожної людини свій тембр. І залежить він від емоційного стану. По тембру встановлюють тип голосу. Наприклад, бас, баритон, альт, сопрано та інші. Інтонація. Вона здійснює емоційний вплив на слухача. За допомогою неї ми висловлюємо свої думки, проявляємо різноманітні почуття та емоції, такі як радість, любов, гніву, суму та захоплення. Інтонацію можна розвивати і бажано з педагогом. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал та розвивайте свою інтонацію разом зі мною. Я вітаю всіх з святом. Нехай Матір Божа оберігає кожного українського захисника та принесе перемогу нашій Україні.